Всім привіт-привіт! Сьогодні у нас знову Christmas Nails, і сьогодні я хочу поговорити про об'єми бутилочок, баночок з базами, які, для тієї чи іншої категорії користувачів треба придбати. Рекомендується, хочу сказати в свої рекомендації, щоб вам було це корисно. Сьогодні, як я сказала, вже Christmas Nails, і в мене тут трошечки знов з'явилася алергічна реакція. Я вам казала на попередній матеріал, яким я працювала в попередньому відео, це гель, що в мене проявляється на той гель алергічна реакція. Ось 3 дні я походила, і у мене таке підпікання біля кутикули і почісування було. Ось тут показую, бачите, трохи пошкоджений в мене ніготь, дуже добре це видно. Ось, і що цьому передбачає, чому вона виникає, це матеріал, ми вже зрозуміли, і чому вона продовжується, адже тут нема нічого, а справа в тому, що залишилося щось під кутикулою, бо чим далі ми промальовуємо, тим там більше щось залишається, і алергічна реакція продовжується. Тож, коли у вас алергічна реакція і ви знімаєте своє покриття, не забудьте зробити собі знову манікюрчик. Так, якби це не банально не звучало, ніби трохи ось тільки ось зробила той манікюр і не змогла носити, зняла, і що, знов робити манікюр? Так, дівчата, кутикулу не обов'язково зрізати, але треба все ж таки ось таку чисточку, можемо так сказати, під кутикулою все ж таки зробити, бо там якісь промальовки, маленькі шматочки матеріалу можуть залишитися, і треба то все прибрати, бо вони будуть вам так довго давати ще далі алергічну реакцію. Ви можете навіть випити якісь противоалергічні таблетки, але вона знову буде у вас проявлятися, і ви не будете розуміти, звідки вона береться, бо вже зовсім гель-лаку того вже немає. Так що я роблю знову манікюрчик, але сьогодні я також кутикулу заріжу, хоч її там і небагато. Ось можна почистити так, як я, з допомогою ремувера. Я його нанесла зверху, підштовхнула пушером і почекала хвилинку, а далі можна вже ось так підчистити за допомогою пушеру або апельсиновою паличкою, що у вас там є під рукою, повичищати все, що там є. Якщо кутикули майже нема, не ріжте кутикулу, не пораньте себе, просто вичистіть там зайве, що там залишилося, саме під кутикулою. Ну, а далі давайте вже робити той Christmas Nails, новорічний манікюр. Знову до Нового року вже залишились лічені дні. Я продовжую робити новорічні дизайни, показувати вам, що я роблю на своїх нігтях.
І залишилось зовсім трішки. Так, і в цьому році, як ви помітили, я роблю зовсім прості манікюри, ніяких таких замудрених, можемо так сказати, немає. Таких простих навіть для тих, хто робить для себе, щоб можна було зробити такі дизайни. Сьогодні я хочу піднаростити, зробити гостренький такий мигдаль, але не дуже довгий, так як ось ці гелеві тіпси. Я сьогодні їх розполовиню і зроблю, як то робила в попередніх відео, нарощення лише тільки половинками. І таким чином отримую довжину, яку не треба буде підпилювати, форму, яку не треба буде випилювати. Так, це дуже просто. Хто бачив попереднє відео, то вже знає, як я то робила. Хто не бачив, той зараз спостерігає за цим зі мною. <clears throat> Коротше, що ми робимо? Беремо ось цю тіпсу, підбираємо гелеві тіпси, які вам потрібні. І далі я просто її пополам розріжу. Одну частину я відкидаю, а другу частину буду приклеювати. Так, це щось трохи дивнувате, але все ж таки як варіант, щоб не купляти окремі якісь тіпси, і коли вам хочеться довжину покоротше і не хочеться дуже довго пиляти ті тіпси, сидіти, махати тією пилкою і бути засніженою пилюкою. Ось так відрізала я тіпсорізом і бачите, що у мене виходить. У мене вже виходить готова довжина, яку не треба випилювати. Бо якби я приклеїла цілу цю тіпсу, як ви знаєте, то мені б треба було її так же само тіпсорізом або фрезою скоротити, тоді знову пиляти, махати пилкою, щоб випиляти той же самий мигдаль гостренький. Бачите, можемо використовувати навіть дворазово ось ці гелеві тіпси. Спочатку перша гостренька ця сторона гелевої тіпси, а ту сторону навіть можна ще буде використати ще раз і зробити якийсь квадрат дуже завужений, або підпиляти овал, зробити з тих шматочків, ось з цих, що у нас залишилося, ті, що мали бути біля кутикули. Бачите, можемо їх прикласти. Ось це друга половинка, можемо прикласти і також їх підклеїти, приклеїти, але, можливо, вони будуть широченькі, тож треба їх все ж таки буде попиляти, але не обов'язково їх викидувати, можна також буде ще зробити таке собі нарощування. Ось такі справи. Ну, а поки я все там роблю, хочу сказати наперед, що буду клеїти на базу. Спочатку робимо підложку з бази каучукової, а потім на базу знову приклею і полімеризую в лампі. Бачите, ось таке у мене сьогодні вийшло нарощування, і хочу сказати, сьогодні була доволі таки велика сходинка між гелевою тіпсою та, ну, коротше, там, де я її приклеїла. Тим способом не вийшло зробити, бо я одразу на перший шар нанесла підложку і відразу на неї приклеїла гелеву тіпсу. Ось таким чином краще не робити. Спочатку підложка, далі другий шар бази, І такий трошечки більший, і тоді приклеюємо вже гелевий тіпс. Так буде краще. Ну, а далі я все ж таки хочу зробити дизайн втиркою. Втиркою, ну, це доволі таки можна віднести також новорічний декор, бо він сяє, переливається і дуже простий, нема нічого складного, який втирається в топ. Але цю втирку я сьогодні не втираю в топ, в топ треба втирати без липкого шару, але я втираю на липкість бази. Подивіться, камера знову мене підкачала, і який дає база відлив, то видно лише на рукавичці. Вона має такий блакитний відлив, дуже класний. Якщо ось так зробити в кадрі, то трошечки видно той відлив. Але зовсім, блін, не передає та камера. Ось тут чуть-чуть видно ту блакитність, але вона нереально красивий блакитний колір, де ніби така якась морозна зима, скажімо так, люта, і холодний цей такий відлив. Ох, не хочеться холодної лютої зими, тільки хочеться на нігтях таке красиве бачити, а так насправді то ні. Продовжую липкий шар втирати. Чому втираю в липкий шар? Щоб ця втирочка була більше така щільна, так? Щоб вона не півпрозора була, якщо ми будемо втирати в топ так, без липкого шару, а щоб щільна-щільна, і ось цього переливу було набагато більше. Ну, а далі я приклею наліпки і все це закріпляю, і манікюр готовий. І тепер же хочу сказати пару слів про об'єми. Я вам обіцяла на початку відео, які придбати з приводу матеріалів. Наприклад, якщо це бази, я хочу сказати, якщо ви вподобали якийсь колір бази камуфлюючої з блистками, вона вам дуже подобається, і ви її частенько там хочете собі робити манікюрчик, то я раджу все ж таки брати більше об'єми, такі як 15 мл, а якщо у вас буде ось така довжина, як ось ця, вже, то тоді вже краще брати одразу 30 мл, якщо ви будете робити навіть собі частенько тією базою. Бо, по-перше, маленькі об'єми, вони невигідні за ціною, і, по-друге, бігати знов то купляти, і знову ж ми повертаємось до того питання, що це невигідно за ціною. Бо, ну, ви розумієте, що це таке. 8 мл на ось такі нігті, як зараз в мене, то зовсім ні до чого. Один раз зробити ту манікюр, а може, якщо розтягнете, то на два рази, так? Є ще 6 мл, то взагалі треш, то можна взяти лише базу таку ґрунтовочну, якщо ви робите укріплення пізніше гелем, але ж все ж таки 6 мл я взагалі також не рекомендую взагалі брати, це зовсім невигідний. 8, 10 і 6 мл – це самі невигідні об'єми. Ще якось може бути 15 мл, І далі вже 30 мл. Але якщо одноразово спробувати, то можна взяти і 8 мл на один раз на недовгий нігть. Якщо нігті довгі, то тоді 15 одноразово, а так 30 мл. Що стосується топів, то це в нас глянцевий топ іде більший розхід, бо його використовують частіше і більше робиться ним підрівнювання матеріалу. Він допомагає ще. Якщо матовий, то його йде менше. Ну, топи, звісно, брати можна в об'ємі і 15 мл, бо їх йде набагато менше, ніж бази. І ось я вже вам показую результат. Звичайно, тут відливу теж не видно, дуже шкода, дуже красиво то все вийшло. Якщо трохи порухати пальцями, то трошечки все ж таки видно, але ні. Ні, того ефекту не видно, шкода, втірка не передається, але я думаю, ви знаєте, що таке втирочка, і на Новий рік вона саме то. Та ще й сніжинки я підібрала ось такі блакитні і шампанські.
Дуже
В тему вже під свята. Ось таким чином все виходить, так що робіть собі скоренько вже новорічні манікюрчики, вже можна спокійно робити. Дівчата, не затягуйте на останній день, бо майстри теж не можуть розтягувати свій робочий день як гуму. Ось таке відео, пишіть коментарі, ставте лайки. До зустрічі в нових відео.